Віднайти душевний спокій у словах. В Івано-Франківську бібліотекарі влаштували поетично-мистецький антистрес «Додайте віршів у життя». Як поезія допомагає долати напругу, розкаже Тетяна Дадак.
Відволікти від щоденних турбот, стресу і тривог. З такою метою в обласній бібліотеці для юнацтва влаштували мистецький захід для підлітків. Організаторка Марія Козак-Дідич каже, поезія працює як антистрес, впорядковує думки і заспокоює.
Поезія на такому психологічному рівні впливає на емоційний стан людини. Як можна в наш такий нелегкий час, час стресів, час тривог, обрати собі таку поезію, яка буде заспокоювати, мотивувати і знімати надлишок негативної енергії. Час такий, що люди в стресі, люди в тривозі і часто звертаються до лікарів, до антидепресантів. Це, можливо, зовсім і не потрібно. Просто варто знайти собі гарну поезію, гарну книгу, відпочити, розвантажитися, і все буде добре. От, буде позитив.
Читання або слухання віршів допомагає відчути людині, що вона не самотня у своїх емоціях, переконана спікерка заходу Наталія Стецюк. А ритмічність, повтори, мелодійність слів заспокоюють та створюють відчуття гармонії.
Поезія – це такий собі своєрідний сховок для нашої душі. Це така собі, якщо ми уявимо нашу душу як мишку, то поезія – це її нірка. Так, це спосіб доторкнутися до минулого. Всі ми пам'ятаємо з маличку котику сіренький, котику біленький. Ми пам'ятаємо дитячі лічилочки. Ми їх чуємо, так? І ми одразу повертаємося в той момент.
Також під час заходу презентували книгу «Незвичайні слова». Над нею працювали учні Угринівського ліцею та їхня вчителька Ірина Садула.
Книга про любов і втрати – це зовсім не дитяча книга. Насправді всі діти, які тут є, а це є 12 співавторів разом зі мною, це діти, які дуже глибоко мислять і які вже, починаючи з 5 класу, коли я тільки взяла їх як вчитель, як наставник, ось вони продемонстрували свій такий, я б сказала, високий рівень знань, вмінь і таланту. Тому тут теми різні, і про час, і філософські якісь мотиви, і про біль, і про радість.
Серед авторів книги дев'ятикласниця Ангеліна.
Давала різні твори, намагалася. Більшість творів – це, зрозуміло, про Шевченка, бо Шевченко для мене ось такий рідний. І інші твори – це просто про моє особисте життя, про те, що мене турбує, про що я люблю, про натхнення.
Дівчина каже, прочитання творів у неї завжди викликають позитивні емоції. А от щоб заспокоїтися, читає поезію Ліни Костенко.
Люблю перечитувати, перегортати книгу ту і просто переглядати її вірші, пройтися очами по тих словах. Це щось таке тихе і таке спокійне.
Цей захід є першим у межах молодіжного літературного простору «Книжкова весна на Прикарпатті».